Вашій увазі друга частина ангельських походеньок, особливих віршиків про ангеликів для великих і малих. Ця книга – спроба привнести трохи світла у темряву. Зверніть увагу, що в більшості віршиків говориться про те, що ангел допомагає людям добре висипатися. Так воно і є. Стресові періоди супроводжуються розладами сну, а уві сні ми відновлюємося, набираємося сил, навіть деколи отримуємо потрібні підказки. І пильнує нас при цьому наш ангел.
Ангельські ремесла. Ангел трохи заскучав, тож ремесла він вивчав. Пару глечиків зліпив та ще кошиків наплів. Видув скла якусь прикрасу, наробив чимало квасу, зробив діжку та циберко, класну раму для люстерка, змайстрував зручні полички, вилив форми гарні свічки, зашив м'якенький кожушок, витисав пару дощок, збацав гойдалку для білки, виковав годинник стрілки, теплі виткав килимки, поновив старі шибки. Попри зроблену роботу, він відчув якусь скорботу. Рефлексію враз провів, отож дещо зрозумів. Всі ці речі – це чудово, стильно, зручно, кольорово, та для нього справжня втіха – атмосфера любові й сміху. Не глумливого сарказму й хворобливого маразму, а того, що криги топить та з хвороби вмить підводить. Ангел те все міркував, коли квітку вишивав, що дзвіниці дві з'єднала та вінцем прикраси стала. Всі стібки він закріпив, непомітним шов зробив. Потім з тих ще снів прекрасних для людей на вечір скласти.
Ангел собі містом йшов, та й пригодоньку знайшов. Бачить він, лежать ключі, загубилися вночі. Сяйво він вмикнув на повну, щоби роздивитись добре. А ключі ж то не прості, то сердець відмикачі. Хто ж їх міг отак згубити, серед вулиці зронити? Все він тій роззяві скаже, навіть кулака покаже. Ще й нотації прочитає, хай на майбутнє собі знає. Серця людські, творця це скарб, не можна ставитися так. Думки чудові і навіть класні, та ці повчання передчасні.
Спочатку слід знайти ту гаву. Оце от непростая справа, закликав він на поміч друзів. В такій перебував напрузі. Докупи знов вони зійшлися і аж за голови взялися. Дійшло, що кожен із них має узяти ключ, що відмикає, що тая зв'язка їхня спільна, для ангелів підмога сильна, щоб людям ангелів знов чути, серця ті мають відімкнути.
Ангел взяв горнятко каші, це не півфабрикати ваші. Лінуватись готувати, шлях до аптеки прокладати. Як це людям пояснити, що слід куховарство полюбити? Бо природа постачає все, чого не вистачає. Але подивись на них, люди квапляться усі, час воліють вивільняти, щоб серіалам приділяти. Щось швиденько калатають, потім радість виглядають. Тому скарги та ниття, кудись подівся смак життя. Ангел трохи зажурився, чомусь в осуд опустився. Зовсім це не конструктивно. Тут потрібне ефективне. Раптом з радості стрибнув. Ось що з ними я утну. Їм насняться смачні страви й запашні п'янкі приправи. Так відкриється пожива, де корисність є правдива. Що слід складати в холодильник? Леле, тільки б не підвів будильник.
Ангел нині клопіт мав, із листом допомагав. Люди ці такі цікаві. Не живуть вони, а грають, почуття свої ховають, в незворушність загортають. Потім скаржаться на холод, емоційний справжній голод. Всі в шоломах, обладунках, вже забули про цілунки, їх любов страшить найбільше, значно сильніше за все інше. Перший крок, хто його зробить? Тут вже гонор своє робить. Все щось міряють і важать, так бояться, що зневажать. Кожне слово профільтрують, потім же сидять, сумують, бо там, на іншій стороні, не відгукнулися вони. Офіціози з формалізмом обернуться песимізмом. Як в словах нема тепла, то буде відповідь яка? Ангел вухо шепотів, руку потім ще підбив, щоб не писалося марнотне, а лише справжнє та й істотне.
Ну напиши ж ти ті 5 літер. Ти подивись, напише й витре. Ну що ж за люд нині такий? Сором'язливий, боязкий. В задум'ї він пішов пройтися, щоби терпінням запастися, і снів гарненьких назбирати, його підшефним вже час спати.
Ангели не завжди скачуть, вони, буває, сильно плачуть. Отам не дощик накрапає, то кілька ангелів ридають. На те у них причини різні, буває, їх почуто пізно, або від вибору не сила, якесь із рішень ріже крила. Комусь щось дуже заболить, єство у ангела тремтить, чиясь роз'ятрена печаль здіймає в ньому сильний жаль. Вони не тіні, не байдужі, вони той трепет в живих душах, ті промінці, що заблищать, чудові нотки, що звучать. Хоч не буває їх багато, та люди ладні відпихати. Хтось полюбляє більше злитись, не хоче успіхом ділитись. Все я, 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 моє, мені, немов гарцює на коні. Та потім боляче впаде, пишання благодать краде. Якщо все сам, та я, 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 виходить, місця їм нема? Та втомливе таке буття, коли не маєш опертя. В ці миті ангелам сутужно, бо щиро вболівають дружно за те, щоб люд весь розквітав, здоровий був і процвітав.
Знов у ангела завдання – відновити людське спання. Люд зажурений боїться, і тому усім не спиться. Ангел-майстер на всі руки, добре знає різні трюки. Он вже й нічку закликає, сни гарненькі розстеляє. Є у ангела й проблема. Люди зараз дуже вчені, від натхнення не втрачає, в сні любов'ю огортає.
Ангел пироги ліпив і молитви шепотів. Готунок ліками стає, коли молитву додає. Ці зліплю з солоним сиром, щоби всі були щасливі. Ті з картоплею зроблю, світло розжене пітьму. Ще з капустою й грибами, щоб була любов між вами. Ці солодкі будуть з маком, щоб життя було до смаку. Ангел все те наліпив і потому і зварив.
Та й побачив, забагато, треба їх комусь віддати. Бо, виходить, розкошує, а в цей час хтось десь бідує. Тож гарячі баняки загорнув у рушники і подався він шукати, де немає їжі в хаті. Бачить, вікна мовчазні, зупинився біля них. Там бабуся геть сумна, черствого взяла сухаря. Швидко ангел спам'ятався, постукав в двері та й сховався. Тепер і ця бабуся знає, що справді чудеса бувають. Тих пирогів усіх не з'їла, ще інших ними пригостила. А ангел тішився й милувався, імпульс добра як передався. Світ цей створено з любові, тож див багато причудових.
Ангел розглядав сніжинки. Які ж різні на ялинці. Всі вони такі чудові, всіх їх створено з любові. Всяка з них – це унікальність, самобутність, не дзеркальність. Кожна здатна милувати, радувати та надихати, та якась із них раптово вхопить око неповторно, ніби за інших і не гарніша, та для ока наймиліша. На неї хочеться дивитись і в спогляданні розчинитись, зневілювати его рамки, облишити його за ганком. Творець усе ось так творив, не клонував він, не хитрив, дав різність не лише сніжинкам, і деревцям, і всім тваринкам. Людей всіх довго малював, різні таланти, дари дав, а душам нотки особливі, щоб чулись навіть здалечіні, і як звучить десь та своя, то не завадить і стіна. Коли хтось дорогий сумує, душа те дивовижно чує.
Ангел знову десь понісся, та вже зорі понад лісом, сни готові слід роздати людям, щоб могли поспати.
Ангел чаю заварив і на хвилінку присів. Мармеладу взяв, цукатів, щоби ними зласувати. Він став думать та й гадати, як народ порятувати зі страхітливих тих тіней, щоби вирвати людей. Тіні їх заполонили, навіть сонце затулили. Заступили світ собою, насолоджувались грою. Та люд порятувати, люди мають попрохати. Пригадати, що є небо, що звернутись туди треба. От завдання, от дилема. Вони смутками схоплені, тому гарні сни слід ткати, в них любов'ю огортати.
Ангел встав на ковзани. Нумо, спробуй, дожени. До його крилець додалося, ще прискоритись вдалося. Та він тут не для кататись, любий люд оберігати, щоб не було носів битих, вчасно слід їх підхопити, щоби ніжки не вдаряли, аби вчасно зупинялись. Ще щоб інших помічали та нікого не штовхали. Також вміє він стежками поєднати людей в пари. В світі ж мільярд людей. Спробуй, не мини своє. Тому плідно він працює, дорогий свій люд пильнує, щоб не змерзли приглядає та ідеї підкидає. Йому теж потрібен рух, щоби духом не пожух. Бо затьмарені часи непрості для вісників. У добрий час усе простіше, проте у темні цікавіше. Бо через ці випробування люди прискорюють навчання, чесноти зрощують чудові, більше вміщують любові, бо, на жаль, без потрясіння схильними стають до тління. Ангел зробив кілька кіл та хутенько полетів. Сни ліпити з зірочок для дорослих і діточок.
Ангел нині почудив, він осварених мирив, на прогулянку їх вивів і звільнив від зайвих впливів. То було зовсім непросто, прогулялись аж до мосту. Душа холодно і зимно, тож природа і гостинна. Прагне трохи всіх зігріти, бо забули, як радіти. Він їм пташечку послав, щоби спів в серцях заграв, змусив її запосміхатись і нарешті обійнятись, розказати все, що мали, щоб образи не тримали.
Все на дворі розтопилось, снігу майже не лишилось. Сніг не тільки там розтанув, у серцях його не стало. Радісною була розмова, тепла й зовсім не нервова. В такій миті час не чути, намагається чкурнути. Ангел добре постарався, та зовсім не зазнавався. Завдання має всіх мирити і ще чудові сни ліпити.
Ангел не весь час літає, також, буває, присідає, знімає крила, втому змиє і пригадає, про що мріє. Погляне у вікно на тишу, на гілочки горіха й вишні, побачить приспані мости в теплі нічної самоти, запарить чаю з розмарином та ще з корицею та кмином, то суто ангельський напій, хоч зовсім нібито простий. Той аромат печаль розтопить, яка, буває, заполонить, додасть і сил, і бадьоріння, палання духу, а не тління. А ніч вже коси розплела, затишком місто сповела, і зорі щедро розсипає, бо люд коханий спочиває. Вони давно спільно працюють, все щось вигадують, дивують, про люд турбуються з любові, щоб сни побачили чудові. Ковток ще чаю й до роботи, чимало має він турботи, ті хмари страху, що нагнали, слід відігнати десь подалі, щоб люди встали відпочилі, нарешті ранкові зраділи і перестали днів боятись, тож ангел має постаратись.
Ангел взяв до рук ліхтар і підняв його до хмар. Ото бачиш? Дивина. Темрява втекла сама. Та того йому замало, щоби темрява тікала. Він бажає, щоб світились теплотою очка милі. Ліхтарем тут не зарадиш, та порадою розрадиш. Тільки от одне питання. Як те виконать завдання? Люд стурбований, нечулий, ходять, але ніби як поснулі. Що було, не пам'ятають і чого всіх обзивають. Що робити? Як донести? Слід чудових снів наплести, щоби кожен в сні побачив те, що треба, щоб відзначив. Ангел легко так всміхнувся, до зоринок доторкнувся. Ох, чудне таке старання, те цілюще колесання.
Ангел випив склянку соку. Має він нову мороку, щоб донести людям спання, як процес самопізнання. Він голівоньку почухав і багаттячко роздмухав. Все ж таки живий вогонь надихає будь-кого. Розібрав він на столі снів важливі складові. Ось і враження від дня, думок бурхлива течія.
Ось страхи, які тортурять, уві сні вони дошкулять, не для того, щоб боятись, а від них, щоб позбавлятись. Тепер мрії та бажання, любі душам сподівання. Хтось побачить личко миле, котре серденько леліє. Частка ще фізіологічна, в сновидіннях тема вічна. А якщо позу слід змінити, сон знайде, як пробудити. Ще підказок ціла купа, бо потужна шкаралупа огортає колись чулих, а тепер про все забулих. Слова, які закарбувались, те, над чим вдень мордувались. Сни у ангела барвисті, пізнавальні та корисні.
Ангел нині бачив сніг, вкрив той плетивом доріг, постелив він килимки та прикрасив ще й садки. І повітря таке чисте, запашне і врочисте, лиш в зимі таке буває, з ним вся земленька співає. Цього ж року яка жалість, сніг той людям і не в радість, всі занурені в проблеми та доводять теореми, взяли закони й поламали, та нещаснішими лиш стали. Бо не на марне ті писались, в них душі й розуми вкладались. Коли ж в них гранти лиш звучать, вони не будуть працювать, які б часи не наставали, не будуть гроші за начало. Хтось може дуже їх любити, хотіти більше, шаленіти, та не одно вже згубило хибне важення їх за силу. Це слова не утопічні, а цілком вони практичні, хто пригоди з ними мав, сутність їхню розпізнав. Так буває, що в гонитві ними хочуть замінити інше щось, чого бракує. Потім жадність атакує, ангел крилами змахнув, трошки снігу зачерпнув. Розкидає він підказки серед снігової казки.
Ангел ліг собі на руки. Пережив він творчі муки. Як тим людям пояснити, що не слід страхові жити? Вони звикли перейматись, а забули геть про радість. Нав'язані темними тривоги крадуть їхні перемоги, тягарі страхів на плечі полягали і малечі. Вже он по ночах не сплять, так думки торохкотять. Ті проблеми, як такі, дерева сухі листки, досить на них дмухнуть вітру, не залишиться й сліду. Мають стати вони вмілі у любові та довірі. Здатності вночі поспати, справи ангелу вручати, відпускати їх ментально, щиро, а не так, формально. Кращих рішень не буває.
Тих, що ангел відкриває. Та отут і є проблема, ще цілісінька дилема, ангелам те доручити. То за що ж себе хвалити? Доки ангел міркував, люд коханий тихо спав. Дуже солодко сопів, бо він гарних снів наплів.
Ангел по стежках ходив, сни прекрасні носив. Він їх ткав і малював, щоб люд мучений поспав. Знає ангел, що потрібно, йому з хмарки добре видно. Людям, щоб в страхах не бути, треба у любов їх загорнути. Купа ангел праці має, тільки сонечко сідає. Та на це не нарікає, любий люд відпочиває.
Ангел на березі сидів і з рікою говорив. Хтось здивується: ова, говорив? Ріка жива? Невтямки такій людині, що цей світ, він дуже дивний. І з усім, що є у нім, говорити можна всім. Справа тут не в антропоморфізмі, зовсім не в політеїзмі, все довкола ріка ця містить часточку Творця, віддзеркалює собою того, хто все творив з любові. Лиш погляньмо навкруги, всюди слід його руки. Скривить скептик тут вуста, скаже, казка це проста. Потрясе він мікроскопом, може ще фонендоскопом, вимагатиме доведень, ще якихось нововведень, задоволений собою, розпашіється пихою. Та колись якоїсь днини раптом зіткнеться із тим він, що всі оті раціоналізми безсилі перед катаклізмом. Це неминуче так стається із кожним тим, хто задається не для напруги й покарання, для розуміння та навчання. Бо миті, коли себе буття являє, її ніхто не забуває. Відгородитися не вийде, всесильність його очевидна. І потім трепет той щоденно він виливається в натхнення, бо здатен розчинити страх, немає більш його в очах. Ангел тут раптом стрепенувся і довкола себе роззирнувся. Ой, леле, річко, вечоріє. Біжу, сни людям підігрію.
Ангел нині не дрімав, надскладне завдання мав, як пробратися в свідомість, котру скувала невідомість. Страх таких людей тримає, життєві сили забирає. Кроликом перед удавом себе чимало почуває. Стан той, як паралітичний, виснажуючий та ще й панічний. Не виходить щось читати, тільки й стрічкою гортати, бо таке гортання рук – заспокоюючий рух, та недолік сильний має, людину просто час вбиває. Кожна мить вона надцінна, має житись ефективно, тож обертати слід чекання миті розвитку і навчання. Той страх собі не подавляти, не можна гори розсувати. Таке його застосування дає талантів проростання. Ангел пурхав інтенсивно, хмари розганяв активно, паралельно, непомітно намісились сни привітні.
Ангел світом покружляв, людям в очі заглядав. З того, що в них надивився, дещо він був засмутився. Чомусь очі, мов змертвілі, стали бляклі та змарнілі. Сяйва зовсім в них нема, блиску їм не вистачає. Очі – це не просто прилад, є у них і інший вимір. Бачать все, що навкруги, а ще віконечка душі. Очі вміють відштовхнути, ляпас дати, осмикнути, можуть також обіймати, зцілювати та зігрівати. Та наразі очі кволі, все тому, що душі хворі, а також, бо їхню силу гаджети добряче з'їли. Колись в очі в світ дивлялись, до небес часто торкались. Зараз вхоплені вони прямокутником малим, звузився відтак кут зору. Це світогляд і потворить, бо не бачиться важливе, воно здається неможливим. Ангел вирішив не длятись, ефективно з тим справлятись. Саме дощик накрапав, парасольку він дістав. Посеред тієї зливи утворилось місце тихе, під покровом прибігли діти і почали тим радіти. Їхні оченята сяють, все довкола оживає.